Взуття сорту Крем плюс Екстра в оригіналі, вага коробки 35 кг, ціна 19 300 гривень. І зараз вам покажу за що. Перші у нас попадаються ось такі Nike. Я думаю, ви стан їх бачите. Тобто це сорт Крем плюс Екстра. Жодних дефектів тут бути не може. 43 розмір. Перша пара тако полетіла. Наступні Nike, до речі, досить така хороша, не старенька модель. Розмір у нас пише 38,5. Дуже гарно, до речі, виглядають. Єдине, що з цим взуттям може треба буде зробити, це їх почистити. Там, де сітка є, постирати, а все інше просто в ідеальному стані. Далі ось такі Nike будуть, розміри не пише, але десь також 38-39. Наступні у нас будуть крутезні просто асікси. Вони виглядають дуже дорого. Прям дуже. 28 см устілка. Жирні отакі асікси. Тут також будуть. Наступні адідасики. Ось такі. Самі звичайні, десь 37 розмір. 38-й. Далі дуже гарна брендова пара взуття. Бренд Hoka. Це дуже класне взуття. Всі його хочуть мати. Ось така пара БУ від 1000 гривень. Вони дуже круті, дівчата. Це досить хороший бренд. Наступні у нас будуть жіночі, ось такі в трендові принти. Оп, металеві. Металева фурнітура, все як має бути. Можливо, це навіть якийсь бренд, я не знаю, насправді. Далі, простенькі кросівки, щось під Джордани, самі прості. Далі, Олександр Маквін, це брендова пара. Це оригінал. Все пробрендоване, устілка, все. Ось така моделька, Олександр Маквін. Така пара в інтернеті нова, коштує 11 тисяч гривень, дівчатка. Наступні у нас будуть ось такі чоловічі, натуральна замша, 40 розмір. Дуже красива коробка, дівчата, дуже. Далі в нас анатомічне взуття Five Fingers. Також досить класне і дуже зручне. Далі Діадора. Добрий ранок. Ось такі на ліпучках. Прості, легесенькі, ну нічого взагалі тут не заважить. Наступні Nike, Nike солідні. 45 розмір, ось такі найчики. Просто сама базова і ходова модель, на мою думку. Далі жіноча шкіряна моделька. Ось така біленька. Далі чоловічі, до речі, дуже класні. Можливо, навіть підходять і під робоче взуття, бо носик класно захищений. Ось такі легесенькі кросівочки. Знову анатомічне взуття. Five Fingers – це найкраще, що міг придумати світ, насправді. Особливо ці носки Five Fingers – це максимально зручно і комфортно. Наступні ось такі кедики.
Далі Nike. Nike теж жирнючі, просто зараз вам їх покажу. Дуже класно виглядають. 39 розмір, подивіться, які класні. Це я розумію, правда? Коробочка така. Далі дуже теж крута пара, вона брендова. Але я не знаю, правда, що за бренд. Ось такий. Дуже гарна коробка. Далі ще одні Nike. Зараз вам буду показувати все, що тут є. Тут ще бачу Nike і ще одні Nike. Така моделька бренду Nike. Прикольно. 43 розмір. Сюди беремо. Далі ось таке зручне, легке взуття, просто на ліпучках. Знову Adidas, до речі, чоловічі, до речі, дуже-дуже стильові, подивіться. Трендові принти такі, ну круто. Далі знову найчики. Ось такі. Це все оригінал, я тут ще жодної підробки не побачила. 40-й розмір. Скейчерси також класне взуття, яке цінується на ринку. Ще одні Adidas. Дівчата, дуже крута коробка. Дуже. Я бачу по наповненню, тут кроси однозначно переважають. Далі жіноча моделька, ось така. Це шкіра, до речі, все. Наступні знову жіночі в шкірі. Прикольно. Вау, а я два різних взяла. Віка. Дивіться, яка це красота, дівчата. Оце гарно. Це прям класно. Далі хочу, давайте вам покажу ці найки. Вони круті, на балонах. Балони цілі. Це пара, правда? Тут нічого не протерти там, де балони, бо це крем, дівчатка. 27,5 см устілка. Далі кеди. По кедах ось така моделька буде джинсова. Ще одні кроси. Прикольно, просто сітка легка. На зараз Вітя кеди. Кедів тут буде небагато, але вони будуть. Така моделька кедів і бачу ванси. До речі, ванси це також дуже цінується на ринку цей бренд. Особливо серед підлітків. Далі, класика. Поки що підемо по класиці. Це чоловіче шкіряне зручне взуття. Так, цей Nike я вам показувала. Жіночі. Жіночі кабли будуть ось такі на квадратному каблучку і ось такі на високому каблучку. До речі, вони дуже між собою схожі. Далі, знову чоловіча класика. Ну, вона крута, дівчата. Тут класика, вона йде сучасна, отак можна навіть сказати. Далі бачу ще одні кеди. Чик, сюди.
Наповнення мені подобається. Чоловічі кросівки, шкіряні. Вау. 45 розмір. Ой, мама, які вони класні, дівчата. Це прям шкіра-шкіра. Далі Лова. Військовий бренд кроси. Бренд Лова. Хто знає, той знає. Все дорого. Це для військових. Найки. Ми тако легосенько собі на дні. Дівчата, коробка неймовірна. Для замовлення, ви знаєте, писати менеджеру, 38 розмір. Знову жіноча класика. Подобається. Знову жіноча класика Graceland. Бляха, коробка класна. Жіноча класика. Так, давайте покажу дві пари балеток. Це лак і замша натуральна, це шкіра. Так, давайте ще по кросах. Тут буквально залишається декілька пар. Я думаю, що ви бачите, наскільки сильно тут переважають кросівки, кросівки брендові, кросівки дорогі, навіть отут, отак. Кроси є, це дуже круто. І останні будуть кеди. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів або телефонуйте.